Але насправді, коли ми його купили за, ну, невелику суму грошей для Зарічного, у нас лишалося сімсот доларів, і багато нам хто казав, а чого ви не знесли цей будинок і не побудували, наприклад, ось тут новий. Це тому, що в нас не було грошей. У нас лишалось сімсот доларів, ну і хто має якесь поняття, розуміє, що за такі гроші ти нічого не зробиш. Тому ми з чоловіком дуже багато працювали, багато що робили своїми руками. Це були якісь такі етапи. Наприклад, спочатку фундамент. Спочатку навіть було треба розібрати частину хати, кришу, підняти фундамент, ну, підняти хату, залити фундамент, потім якісь стіни, потім дах, потім ще щось. І все по чуть-чуть. Там ми не <laughs> заливали, наприклад, більше, ніж можемо. Там ми робили проект в планшеті. Тому якщо ви боїтесь щось робити, починайте. І починайте робити рівно настільки, наскільки у вас є кошти. Тіштесь, бачте результати своєї праці.